Покрокова інструкція, чек-лист, що потрібно для того, щоб відкрити власний інтернет-магазин в Україні в 2025-2026 роках. Вітаю на каналі, мене звати Христина, та ми одразу починаємо. За останні роки змінилася не лише поведінка споживачів, а й самі принципи ведення бізнесу. Якщо ви хочете зараз створити власний бізнес, то зараз дуже гарний час для того, щоб зайти в інтернет-торгівлю. Поговоримо про те, як відкрити власний інтернет-магазин, які основні етапи треба пройти, а також як зробити так, щоб ваш бізнес став успішним. Звичайно, перш за все варто розуміти, де саме ви хочете продавати свої товари. Існують два основні варіанти. Перший з них – торгівля на маркетплейсах. Маркетплейс – це готова платформа, де ви можете продавати свої товари без необхідності створювати власний сайт. Переваги такої моделі – готовий потік клієнтів, тому що маркетплейси вже мають власну аудиторію, що, звичайно, зручно для новачків. Та мінімум маркетингу. Вам не потрібно запускати рекламні кампанії, аналізувати ефективність, тому що платформу вже розкручують за вас. Однак, звичайно, є й мінуси. Відсутність лояльних клієнтів, тому що на маркетплейсах покупець часто не пам'ятає взагалі ваш бренд, а лише саму платформу. Та обмежена свобода, тому що ви не контролюєте усі аспекти продажу та не маєте можливості розвивати свій бренд наповну. В цілому маркетплейси – це чудова опція для тих, хто лише починає власний бізнес в торгівлі, або для компаній, для котрих онлайн-продажі не є основним джерелом, тобто ті, хто більше направлений на офлайн-продажі. Другий варіант – власний інтернет-магазин, де ви будете самостійно управляти всіма процесами. Переваги – контроль над брендом, ви рекламуєте свій бренд, а не сторонню платформу, та різноманітні можливості маркетингу. Тут можна використовувати SEO, рекламу в Google, соціальні мережі та інші інструменти для залучення клієнтів. А ось основний мінус – це те, що більше часу та ресурсів на просування вам знадобиться. Вам доведеться тут вже вкладатися в рекламу, аналітику та підтримку клієнтів. Тому оптимальним варіантом для більшості підприємців є поєднання маркетплейсу для збільшення кількості клієнтів та власного інтернет-магазину для побудови лояльних стосунків з клієнтами та, звичайно, розвитку власного бренду. Далі говоримо про те, з чого конкретно почати покроково. Першим і найважливішим, звичайно, при створенні інтернет-магазину є вибір ніші і товарів, котрі ви будете продавати. Важливо, щоб ця ніша була не лише популярною, так, не лише трендовою, але й підходила саме вам. В цілому вибір ніші залежить від декількох факторів. Перше, звичайно, це попит на товар. Обирайте такі продукти, котрі мають стабільний попит.
Далі конкуренція. Тут не намагайтеся продавати продукцію, в якій вже є сильні бренди з величезною аудиторією, принаймні на перший час так точно. І особиста зацікавленість. Краще торгувати, звичайно, тим, у чому ви розбираєтесь, хоча б на базовому рівні. Для початку обирайте вузькі ніші, щоб протестувати попит на маленьких партіях. Наприклад, замість того, щоб продавати всі види електроніки, зосередьтесь на певному типі товару, наприклад, аксесуарах для смартфонів. До речі, про ніші, в які легко зайти, та товари, котрі гарно продаються і в той же час на котрих можна зробити гарну націнку, ми говорили в одному з минулих відео на каналі. Не буду тут повторюватися, посилання ви знайдете в описі до цього відео, я дуже раджу його подивитися. Я впевнена, там ви знайдете ніші, про котрі, можливо, і не думали зовсім, а вони в той час виявляються найприбутковішими. І, звичайно, якщо ви лише починаєте власний бізнес, щоб зрозуміти взагалі, як успішно вести бізнес, перш за все потрібно проаналізувати конкурентів, які товари вони пропонують, як виглядають їх сайти, як виглядають їх соцмережі, на яких товарах вони роблять найбільше акценту, скоріш за все, саме ці товари найкраще і продаються. А також, звичайно, загальні питання, які в них ціни, умови доставки тощо. В цілому, аналіз конкурентів – це дуже класна історія, вона потрібна абсолютно будь-якому бізнесу. Аналіз конкурентів, в свою чергу, дозволить вам зрозуміти, чому клієнти купують саме у ваших конкурентів, та використовувати слабкі місця конкурентів для створення унікальної пропозиції. Найважливіше по факту – це створити персоналізований клієнтський досвід. Якщо ви зможете запропонувати щось дійсно особливе, що інші не можуть, це допоможе вам виділитися. Саме тому я і не раджу прямо брати і копіювати те, що роблять конкуренти, тому що коли ви своїм поглядом щось додаєте, так, одна справа надивленість, коли ви подивилися, що пропонують інші, але і додали щось своє. А інша справа, коли ви просто взяли та скопіювали. Наступний, третій крок – це вибір платформи для магазину. По факту, це один з головних етапів, саме вибір майданчика. Перш за все, це може бути конструктор сайтів. Такі платформи, як Wix, Weblio, ShopExpress дають можливість за кілька днів створити інтернет-магазин з усіма необхідними функціями. Далі соціальні мережі. Для тестування тут можна починати із Instagram, TikTok, Facebook, де можна продавати свої товари без створення повноцінного сайту. Але варто пам'ятати, що соціальні мережі – це лише додатковий канал продажу, а не основний. Проте в той же час ви зможете затестувати взагалі, який товар продається хоча б попередньо до того, як створювати повноцінний сайт. І, звичайно, індивідуальна розробка, якщо у вас є бюджет, можна звернутися до фахівців для створення унікального власного повноцінного інтернет-магазину. Проте коштує повноцінний сайт інтернет-магазину дуже недешево. Наступний крок, четвертий, це створення бізнес-плану. Незважаючи на те, що бізнес-план не є обов'язковим для початку бізнесу, він реально полегшує запуск бізнесу.
Бізнес-план, в свою чергу, допоможе вам оцінити обсяг інвестицій, їх окупність, спланувати етапи розвитку та визначити сильні та слабкі сторони бізнесу. Бізнес-план також дасть можливість, в свою чергу, продумати стратегію просування, залучення клієнтів і організації роботи в цілому. Крім того, звичайно, бізнес-план знадобиться вам, якщо ви плануєте залучати інвестиції або подаватися, вигравати грант, так, на якусь грантову програму. Якщо потрібне окреме відео про бізнес-план, пишіть в коментарях, якщо це буде вам цікаво, я зніму окреме відео. Я створювала декілька разів бізнес-плани самостійно, і з одним з них з першого разу виграла грант у 2023 році на власну справу. А ми рухаємося далі, і наступний крок – це логістика та склади. Не менш важливий момент – організація складу та доставки товарів. Склад. Тут ви можете орендувати складське приміщення або зберігати товар вдома, якщо це невеликі партії. Якщо ви працюєте за схемою дропшипінгу, то складати товар взагалі не потрібно, він доставляється безпосередньо від постачальника до покупця. Дропшипінг дозволяє продавати товар, не маючи його на складі. Це вигідно, якщо бюджет обмежений, але тут є ризик щодо якості товару та проблем з поверненням. І в цілому історія з дропшипінгом, вона дуже така тонка. У мене колись були інстаграм-магазини, і саме я працювала за системою дропшипінгу. Для загального розуміння розповім, товар в мене був срібні прикраси, аксесуари, гаманці та сумки. І все, що дотичне до цього. Я працювала саме за системою дропшипінгу, і по факту знайти якісний товар реально треба перевіряти до того, як починати працювати з кимось. Але дропшипінг – це окрема тема, також, якщо цікаво, пишіть в коментарях. Далі поговоримо все ж таки про вибір, пошук та вибір постачальників. Насправді це критично важливий крок, адже саме цей крок визначає якість товарів і термін доставки. Тут на старті точно не варто закупати великі партії, краще замовляти різні партії, маленькі, у різних постачальників і будувати з ними поступово такі гармонійні, довірительні, довірливі стосунки. Звичайно, більш вигідно закуповувати товари у корейських або китайських постачальників. Це ми також говорили в окремому відео детально на каналі, посилання також залишу вам в описі. Далі, наступний крок, звичайно, легалізація діяльності. Тут не варто забувати про легалізацію і сподіватися, що податкова якось вас обійде. В цілому, перший час, коли ви ще не почали взагалі заробляти, звичайно, можна не оформлювати ФОП. А зараз ФОП оформлюється дуже швидко, буквально за декілька годин. І в цілому, коли у вас вже є хоча б стабільні якісь оплати, варто реєструвати одразу ФОП. Це захистить вас, звичайно, від юридичних проблем в майбутньому, та і більшість клієнтів зараз Дуже неоднозначно відноситься. Якщо там 3 роки тому люди нормально сплачували на просто картку фізичної особи, то зараз все більше і більше люди звертають на це увагу і хочуть, звичайно, сплачувати за реквізитами компанії, а не на просто карту фізичної особи. І ще один важливий крок – це введення обліку та автоматизація. Без правильної системи обліку ви не зможете ефективно управляти своїм бізнесом. Використовуйте програми для обліку товарів, продажів і фінансів. Це допоможе вам швидко реагувати на зміни в попиті та ефективно управляти процесами. І так, запуск інтернет-магазину – це процес, котрий вимагає ретельного планування і підготовки. Успіх тут залежить від правильно обраної ніші, форми для продажів, ефективної роботи з постачальниками та грамотно організованої роботи маркетингу. В цілому не бійтеся починати з малого. Крок за кроком ви зможете розвивати свій бізнес, тестувати різні стратегії і поступово масштабуватися. Незалежно від того, чи оберете ви розміщення на маркетплейсі, чи створення власного інтернет-магазину. Успіх можливий лише тоді, коли ви реально, правильно, повноцінно оціните ринок і потреби вашої цільової аудиторії. Абсолютно всі ці етапи від вибору товару до оптимізації процесів важливі для того, щоб зробити ваш бізнес ефективним і прибутковим у майбутньому. Пишіть в коментарях, який з цих процесів, етапів у вас викликає найбільше запитань або, можливо, складнощів, якщо ви вже почали шлях відкриття власного інтернет-магазину. І я, можливо, відповім вам в коментарях, можливо, зніму окремі відео, тому що ви повинні розуміти, що в одному відео розповісти детально про кожен процес просто нереально. І до зустрічі в наступних відео на каналі. Бувайте!